Інспектори патрульної поліції Сергій Хіміч та Олександр Попіль на двоколісних патрулюють територію парку імені Михайла Чекмана. З 1 травня на вулиці міста повернувся велопатруль.
На даний час ми поділили місто на три квадрата, і виходить, що це Дендропарк, парк Чекмана і центр міста. Туди в ці квадрати входять обов'язково це пляж, парки та сквери.
Загалом у місті працює три екіпажі велопатрульних, в кожному по двоє поліцейських. Вони проводять превентивну роботу з громадянами, стежать за дотриманням ПДР та громадською безпекою.
Люди завжди порушують. Можливо, деякі люди не знають про те, що вони порушують. Те саме куріння. Люди знають на диво, що можна курити, вони вміють, а де не можна курити, вони цього не знають. Тобто їхня необізнаність в законодавстві є така проблема. Так само і правила дорожнього руху. Водії забувають або не поновлюють свої знання з законодавства правил дорожнього руху.
Впродовж дня один екіпаж велополіції долає до 20 кілометрів, каже правоохоронець Олександр Попіль. Хоч і патрулюють переважно паркові зони та центральну частину Хмельницького, інколи виїжджатимуть у віддалені мікрорайони.
Ми буває так, що ми можемо от з напарником, він мене любить дуже на велосипеді поїздити. Ми можемо звідси на Озерну до Трьох Ведмедів поїхати, десь там на Старокостянтинівське шосе, в Дендропарк туди. Тобто нам фізично це не важко абсолютно. Стараємось хоча б один-два рази в день заїжджати, щоб бачили люди, що ми там є, що ми їздимо, ми працюємо.
Додає, робота на двоколісному мобільніша, аніж піша чи на службовій автівці.
Ми можемо просто так само доганяти автомобілі, тобто ми можемо проїхати там, де автомобілем ти не проїдеш. І перевага так само, ну, краще, ніж в пішому, тим, що ти на велосипеді, це фізичне навантаження на твоє здоров'я, тобто ти фізично розвиваєшся.
Хмельничани на велопатрульних реагують по-різному, проте переважно кажуть, відчувають себе у безпеці, коли бачать на вулиці правоохоронців.
Будь-який прояв додаткового контролю, мені здається, в наш час не лишнім. В нашому місті я такого не згадую, а, наприклад, коли машиною кудись їдеш і GPS запутає, то в інших містах так я неодноразово зупинялася, саме зверталася в місті до патрульних.
Чесно, в місті зараз дуже рідко буваю, живу в частному масиві з дитиною, тому якось не відчуваю там різниці, чи вона є, поки чи немає.
Це класно, що він є. Можливо, буде якийсь трошечки порядок. Ну, я задоволена, що він патрулює і дивиться за порядком.
Велопатруль працюватиме в місті до осені. Наразі їхній робочий день розпочинається о 9 та триває до 19. Пізніше виїжджатимуть на патрулювання з 10 до 20 години. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.